До початку роботи служби ще година, а люди вже чатують біля установи. Через велику кількість охочих, аби уникнути плутанини та непорозумінь, люди самоорганізовуються. Складають свій перелік, спеціальні списки на черги. Наталя прийшла сюди вже втретє. Надіється, більше приходити не доведеться. Жінка в списку 14-та.
Ну, я прийшла зранку в 8 годині. Тут уже було порядка чоловік 12-13. Склали список в порядку живої черги, тобто перші 10 чоловік повинні пройти до обіду, а залишившися по списку люди після обіду. Не подобається, звичайно, але що робити?
У коридорі людно. Ужгородці чекають, коли їх викличуть до кабінету. Олександр, як і більшість заявників, прийшов з самого ранку. Але до нього черга дійде лише після обіду. Тож чоловік змушений буде знову повернутися.
Вчора я півдня потратив на підписання заяви, там, оплатив квитанцію. Да, то сьогодні я вже другий день. Ніякої записі попередньої не проводять, потрібно чекати свої черги.
Швидко впоратись з такою кількістю людей центру видачі паспортів не завжди вдається. На одну людину потрібно витратити щонайменше 15 хвилин. Іноді процедура затягується через людський фактор або технічні причини. Комп'ютер не завжди спрацьовує вчасно.
Процедура передбачає фотографування, знімання відбитків пальців рук, якщо, звісно, громадянин просить цю послугу, і знімається відцифрований підпис особи. Це залежить від ситуації, але разом, думаю, від 15 до 20 хвилин.
Вирішити проблему із чергами могло б запровадження електронного запису. Утім, на закупівлю обладнання потрібні кошти – близько 100 тисяч гривень. Працівники установи розповідають, лише за перше півріччя 2015-го міський бюджет завдяки видачі паспортів поповнився на 4 мільйони гривень. Натомість на звернення по допомогу місцева влада поки не відреагувала.
Турбує нас в основному черги. Черги і в зв'язку з цим нарікання людей. Ми зверталися до органів місцевої влади, щоб вони вклали в програму, бюджетну програму для закупівлі нам обладнання для електронної черги.
Працівники установи сподіваються, що до осіннього ажіотажу питання із обладнанням таки вирішиться.